Всім привіт! Я знову з вами. І сьогодні в нас різдвяна бананза, різдвяний настрій. Що ми будемо робити? Зараз у нас на балансі 80 тисяч гривень і будемо душити бананзу, я не знаю. 5 бонусів точно візьмемо по 10 тисяч гривень, підіб'ємо підсумки, а далі буде видно вже, будемо по ситуації працювати, скажімо так. Так що для початку прожміть, будь ласка, лайк, підпишіться на мій телеграмчик, посилання на нього в описі. Ну і, звичайно, в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз від мене. Поки він є, просто хоча б зайдіть, подивіться. Ви потім мені скажете. Так, ну що, перший бонус. Бананзочка, бананзочка різдвяна. Чому сьогодні бананзочка різдвяна? Тому що... Ой-ой-ой, а це що за початок такий гарний? А це що? А що ще ж буде? Бананчики, бананчики, сливки, будь ласочка, сливки! 25, виноград, виноград, виноград! Є! Ой, молодець! Дай, дай, дай ще! Та все в розкид було. Але це нормас! 36 тисяч, добрий вечір! Ти що, це початок, я не вспів нічого, взагалі нічого не вспів розказати, чого, чому і навіщо. Просто фантастика, оце так початок, оце це законно взагалі, як тобі таке, Ілон Маск? Оу, воу, полегше, так, 36 тисяч х360 просто зі спіна. Нормально, нормально, ось чому я зайшов саме в бананзу. Так, бананзочка, бананзочка, давай без цього, будь ласочка. Тому що я в звичайній бананзі вже був заніс і тут вирішив спробувати в цю. Я вчора намагався щось тут підзанести, але в мене не вийшло, вона в мене поїла так добряче, і тому, напевно, сьогодні вона і видала. Nice, а що ж, де X, де що, де ще X, невже це все? 37, ну давай хоча б доб'ємо X400, ну будь ласочка. 50 іще разочок, банани, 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 синенькі, кавунчики херсонські, ріднесенькі, 3000. Ну X400 є, X400 є, хлопчики і дівчатки, я думаю, нормально починали. Ой-ой-ой-ой-ой, що несеться? І ще плюс 5 спінів, плюс 5 пустих спінів, добре, дякую. Два рази <laughs> по 50 піймали, це взагалі-то, це рівень, ще бананза щось тут намагається робити мені нерви. Так, занесла і тепер думає, що вона ж зависла, вона сама не зрозуміла, що трапилось. Типа, це я так можу 52 рази за один бонус, та ще й плюс 5 спінів. Х400, добрий вечір, ось так ось. Ось так ось, ну це тільки перша бонуска насправді, <laughs> так що поїхали, поїхали, бонуску номер 2, не будемо тягнути. Якщо ви хочете, щоб я пограв якусь гру, перевірив, подобається вам якась гра, ну це не бананза, це не дід, це не цукор, а щось цікавеньке, пишіть коментарі, я їх читаю, підемо в вашу гру, зробимо перевірку вашого слота, прожарку вашого слота, чому б і ні.
Я відкритий до нових ігор, мені завжди подобаються нові ігри, а люди просять завжди одне й те саме. Бананза, дід, цукор, там внучка якась. Поїхали, поїхали. 3700, ну 4000, 4000. Ну в будь-якому випадку я вже розумію, я вже бачу, що ми будемо в будь-якому випадку в плюсі сьогодні. І це мене радує. Х400, ай бананзочка, ай бананзочка. Ти що, ти що, оце молодець. Отак потрібно грати, а не так, як вчора. Можливо, те, що я вчора <laughs> ото вкинув, вона вирішила назад мені віддати. Ні, ну я не так то й багато вкинув. Мається на увазі, що в мене не було заносу. Я купую там за 5 тисяч, вона мені там 3,5, там 4, там 6, там 2 і так далі. Тобто я не багато грошей і взагалі на неї витратив, але в будь-якому випадку плюс не вийшов. А сьогодні такий початочок прям ух, так, ну це друга бонуска. Починали ми, нагадую, у нас було 80 тисяч на балансі. Так, ну поки що не 100% ми будемо в плюсі. Ну я думаю, що 99,9%, що ми будемо в плюсі після 5 бонусів. Але потім я побачу, подивимося, скільки у нас буде грошей і, можливо, якусь спробую дорожче. А можливо, о, відразу плюс 5 пустих спінів. Та ти що, ще й 4 конхвети. Прям обсосатися. Ти що, ти що? Так, облизатися цих конфеток. Ну... І що, це просто пусті звичайні, плюс 5 <laughs> безтолкових спінів, плюс 5 пустих спінів. Тут навіть більше, захватило ще зверху. Так, непогано винограда, непогано винограда, дай тільки X. Є, хоч так, X10, 5 тисяч, нормально. Нормально, 8 тисяч є. Маємо відбивати і, можливо, занос по коням. Так, і що виноградик? Ну, цей раз винограда чуть менше. Так. Все в розкид, все в розкид. Ну давай, давай, ріднесенькі, яблучки, сердечки. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, таке й будь бананза. Це бонус номер 3 у нас, так? І що, і що, і що? Ми навіть не відіб'ємо. Ні, відіб'ємо, відіб'ємо. Все нормально, все нормально. А тут все в розкид знову. Знову все в розкид. Ну, розкидано все по полю. Я там... Ну, там фар такий має бути, щоб щось видало, тому що там і тих символів трішечки, і тих символів трішечки, але в нас 12200. Ми в плюс вийшли навіть. Якби фіолетові ще зіграли тільки що, то було б взагалі нормас. І що, іксовочка, іксовочка є. Салат, салат, кавунчики херсонські, салат, салат, салатик, салатик, іксовочку, будь ласочка, ріднесенька. Бананчики можна було закрити, виноград можна було закрити.
X можна було поставити, але що? В будь-якому випадку це плюсова бонуска, в будь-якому випадку це гарно. 3600, X150 маємо, 112 тисяч на балансі маємо. І у нас ще дві бонуски в запасі. Навіть при самих поганих розкладах ми в будь-якому випадку сьогодні нормально, нормально вальнули. Ти що, ти що? А це ще ж не вечір, ще дві бонуски. Зараз як ляпне ще там X21 тисяча, як банан запише. Бачили? Хоч раз X21 тисяча, пишіть. Підписуємося також, не забуваємо підписуватись, ставити лайки. Це мотивує мене робити більше відосів, стрімів, розіграшів. Так що підписуйтесь, ставте лайки на мій телеграмчик, підписуйтесь. Посилання в описі. Ой-ой-ой, а X ще буде, а X ще буде. Вона взагалі зависла чи що? Іксовочку, іксовочку. Є X2, X2. Ой-ой-ой, а ще іксовочку, а ще іксовочка. 5, 5, 5, 5. 5, 5. Ну 6 тисяч, непогано. Непогано, досить, досить непогано. І також в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз від мене. Я вам кажу, воно вам сподобається. Ви просто хоча б подивіться, поки він є, щоб потім не жалкувати. Оце непогано, ще разочок можна зробити. А що з іксами? А сливки будуть? Ні, сливок не буде, нічого не буде. Не сама погана бонуска, але я так розумію. Ну дивіться, яка іксовка! З такою іксовочкою, да аби кавунчики зіграли, да виноградик якби розкрутить, то було б ти що, ти що. Аби у баби був цей, була б баба дідом. Так що, ну тут не вийшло, не вийшло. Ну, ні, останнє. Ну 8 тисяч, майже 8 тисяч, це в принципі також досить непоганий, я можу сказати, результат. Враховуючи той факт, що у нас вже був занос X300, X150, ну X150, ладно, це не занос, але все одно після заноса плюсова була бонуска і ну, нормально, нормально. Коротше кажучи, оце як наче поїхали далі. Все, я закрив рота і поїхали далі. 100 тисяч у нас на балансі після того, як ми купили п'яту бонуску. Тобто мінімум у нас буде соточка, мінімум ми двадцяточку вже підняли. А зараз побачимо, скільки по факту у нас вийде підняти після п'яти бонусів в бананзочки. Різдвяний настрій. Скоро вже буде Пасха, а я тут в різдвяну бананзу. А що ж, я ж не винуватий, що немає Паски під Великдень, не, ой, Паски, бананзи під Великдень не придумали якусь гру. Так, ну бананзочка, бананзочка, ну будь ласочка, ну не чуди, ну не чуди, ну дай, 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 хоч. Ай, я так і знав, що в кінці плив-плив під берегом обробив. Ай.
Нічого, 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 нічого. Давай, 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 ти можеш, можеш, можеш! Якщо ж захочеш, ай да красава! Дай, дай, дай! Ого! Ого! Нормальна фіналочка така іще! Ти що, ще й двадцятка? Сюда, сюда, танцюєм, танцюєм! Хлопці і дівчата, 56 тисяч, о божечки, я навіть не можу уявити, я навіть не можу уявити такого варіанта. Оце влупило, оце влупило. Ти що? З глузду з'їхала бананза, бананза, нічого себе, оце занос за заносом. Я думаю, тут уже й додатковий бонус. Після цього в бананзу можна місяць не заходити, так що я, напевно, хватить. Прожимайте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій телеграмчик, посилання в описі, а в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз від мене. Поки він є, подивіться хоча б. Отакий відосик, отак от ми підводимо підсумки, так? Було 80, стало у нас 58, 158, на секундочку 78 тисяч плюса за 10 хвилин, я рахую, це дуже добре. Ну що, отак ось десь вийшло. Буду я завтра в цей же час на цьому ж місці. А вам всім гарного вечора, дякую за перегляд, до побачення.